Вітаю всіх щиро! У нас прохолодно, у нас дощик. По осінньому дуже-дуже холодно. І я зараз їду шукати скарби, я хвилююся перед такою якби подією, тому що завжди важливо, чи сподобається вам відео, що вам показати, чи буде що показати. Подивіться, які крапельки на стільцях після доща. Яка естетика. А люди померзли, вже тепленько одягнуті, взуті. І я вирушаю на пошуки і вже тримаю, подивіться, які закриті туфлі. Лакові, бордо, винний колір. Це шкіра. І це бренд Vandal, британський бренд преміум класу, можна навіть віднести до люксу. В нього ідеальне взуття, ідеальні сумки. Як ви бачите цього бренду речі, звертайте увагу. І сьогодні 65 гривень за кілограм, і всього-навсього вони вийшли 25 гривень. Сьогодні передостанній день завозу. Така мила іграшечка для малесенької дитинки. Яскрава. Я буду зараз шукати, я ще ношуся з цими туфлями, тому що вони мені не дають спокою. І я дивлюся такий елегантний жакет. Теж дуже якісно пошитий. Дивлюся таке пальто, зараз більше дивлюся на теплі речі, але привертають увагу мене, звичайно, і літні, яскраві речі. Дуже цікаве, дуже від Etam бренду, від англійського бренду, отаке пальто. Воно деталізоване, якісно пошите. Я люблю, коли на речах багато якихось таких деталей, навіть незначних, але вони мають якусь таку енергетику. Видно, що дизайнери, коли розробляли, вони більше уваги приділили ці речі. Тому мені більш якби естетично подобається така підкладка цікава. Ну, воно дуже таке картате, це потрібно любити такий стиль. І ще я дивлюся худі від Gap. Подивіться, яке яскраве, тепленьке. Багато речей, хоча це вже передостанній день. І подивіться, жакет, це дизайнерський німецький бренд. Правильно читається Штренесе. І подивіться, що я ще знаходжу. І в мене вже появляється настрій від знахідок. Це Маркейн, це німецький теж преміальний бренд. Дуже-дуже він крутий і він не дешевий. Така вітровочка, така курточка в насиченому соковитому червоному. І ще я дивлюся, я буду гортати. Багато є верхнього одягу, є багато взуття, людей небагато.
Що дивно, тому що подивіться, які речі, який вибір. Ви можете прийти, маючи в кишені 100 гривень, подивіться, який твідовий жакет, який він елегантний, теж деталізований, оці уборочки. І я тримаю замшеві, класичні, елегантні від Office London, такі туфлі в червоному кольорі, класичний червоний колір. Вони практично, бачите, вони нові, хтось їх міряв всього-навсього, їх хтось міряв. І подивіться, ще скільки туфлів є, всякого взуття, черевички. Подивіться, які черевички комбіновані, вони текстилем і шкірою. Ну, які вони від Clarks, англійського бренду, які підбори деталізовані металом. Ну, красота, елегантність, під спідницю олівець, під такий елегантний стиль. Отака сорочка яскрава, віскозна. І вона від бренду Zara. І вона в соковитих відтінках, вона така, її хочеться до джинсів, до білих штанів взяти. Ну і подивіться, які в мене туфлі, які підбори, це такий мінімалістичний стиль. Ще я оцю Зару дивлюся, думаю, чи взяти, чи ні. І хочу разом вам показати, подивіться, як воно було би гарно дивилося. Отакі туфлі футуристичні. Вони мінімалістично футуристичні, як для мене, вони не одинакові, це не такі банальні, прості туфлі. І тут відтінок навіть синього, як пастельного такого. Теж словами не опишеш, потрібно бачити. І їх теж не носили, можливо, раз хтось взув. Подивіться, як було би насичено гарно. Отакий дивлюся джемпер. І там блуза є, багато є кофточок різних, таких більш легших, щоб поки що теплого чогось. Подивіться, яка біла блуза, сорочка. І далі кардиган оцей сподобався мені. Він би підійшов до оцих туфель. І це бренд Carvela. Це англійський люксовий, ну не люксовий, преміальний до люксу бренд. Взуття цього бренду від 60 євро, точніше від 60 фунтів на офіційному сайті. Це замша, шкірка всередині.
33 гривні, ну нехай буде 35 гривень, грубо кажучи, 35 гривень, де, ну, це фантастика, це навіть кави не поп'єш. І далі кеди від цього ж бренду, від бренду Carvela, це якби англійський бренд, але він шиється, є речі, що шиються, написано Made in Italy, що вони продуктуються в Італії. Тобто, можливо, він зареєстрований в Англії або навпаки, ну, якось так, на одних сайтах пишуть, що це Англія, на другій Італія. І які ботильйони, які черевички в червоному, соковитому відтінку. Які вони красиві. Просто це бренд FF, це мас-маркет, і це не натуральна замша, це замінник, якби екозамша. Ну, погодьтеся зі мною на суху погоду. Подивіться, вони нові, вони просто заважать копійки. І отакі чоботи, я дивлюся, тут відтінок кави з молоком, моко, замша комбінована натуральною шкірою, на танкетці, вони такі високі, вони настільки елегантні чоботи, ну я вам просто передати не можу, ви гляньте на цю красоту, на цю вишуканість взуті. Нема що сказати, це просто аплодувати можна, от побачити такі чобітки. І ще одні італійського бренду, це натуральна шкіра. От такі чорні шкіряні класичні чоботи. Я в шоці, м'яко кажучи, тому що передостанній день людей мало, ніхто нічого не бере практично. Подивіться, 38 розмір, і теж їх мало що носили. От такі штани привернули мою увагу. Вони яскраві, насичені на чорному фоні. Отакі квіти, це тканина середньої щільності, більш така еластична, штанів багато, але хочеться вам показувати щось таке більш яскравіше. Не буду я вам показувати, наприклад, одні чорні там класичні штани. Так? Подивіться, яка спідничка, це в стилі Барбері, отакий принт. Ну, це від бренду Next, від англійського бренду в розмірі 10. Ну, вона досить стильна, пісочний відтінок і картатий принт. Ще мені сподобався такий блакитний, фактурна тканина і комбінована вона шкірзамом. Отака спідничка, вона в блакитному відтінку. І отакі шортики червоні, висока посадка. І це від американського бренду Banana Republic. Це дорогий бренд, він шиє дуже і дуже якісно. І ще плюс, він дуже і дуже дорогий. Тому цей бренд, він вартий уваги по-любому, коли ви прийдете в магазин і захочете для себе придбати якісь речі.
Подивіться, скільки ще є джинсів, скільки ще є штанів різних, від класики до casual стилю. І отакі елегантні, лаконічні штани, тканина фактурна, вибита в чорному кольорі. Це база. Дуже мені сподобалася яскрава насичена така спідниця в довжині міді від Primark, від мас-маркету. Ну, це спідничка, вона еластична тканина і вона йде на півкльош. Довжина міді, ну, мені сподобалася вона, можна взяти білу футболочку, білу блузу. І від Uniqlo отакий об'ємний светр, така хороша знахідка. Це ніжно-блакитний відтінок до сірого. І я його буду брати. Я взяла вже ношуся з Marc курточку, її теж візьму. Я зразу вам скажу, що я буду брати. Подивіться, який стильний светр. Він об'ємний, в'язка фактурна. Це 100% бавовна. І від Mango такий лонгслів, такий лонг, базовий, трикотажний, нічого такого, щоб якби, ну, здивування немає, тому що це звичайний класичний лонг. Ну, це потрібна річ в гардеробі, і я хочу його взяти. Білесенький, він в новому стані, і Mango, якби мас-маркет до преміум, ну, якість тут дуже хороша. І ще така класична блуза від німецького бренду. І це мереживо. Мереживо і комбінована вона стрічками, вона має підкладку трикотажну зсередини, класична блуза або кофточка, можна сказати, бо вона трикотажна. До якої категорії такі речі важко зрозуміти, відносити, чи це блузи, чи це кофточки. І подивіться, який кардиган, який соковитий відтінок, фуксій, і це бренд англійський Windsmoor. Якщо ви бачите Windsmoor, просто звертайте увагу, тому що це якість дуже висока. І від Mark Spencer теж дуже якісні, дуже мега якісні речі. Це не є люкс бренд, але він ще й... І подивіться, від Reiss, від німецького преміального бренду. Я цей бренд беру, тому що він дуже дорогий. В секондах його можна знайти досить рідко. Так не буде, наприклад, як Марк Спенсеру чи Примарку, що ви зайдете, буде висіти дуже багато Reiss. Ні, це якщо ви знайдете хоча б раз там в тиждень, це буде дуже добре. Ніжно-рожевий такий відтінок, зефірний просто, це трикотажний лонгслів. Я задоволена, я його беру. І отакі брючки, це бавовна з еластаном, це теплий відтінок персикового до рожевого.
Ще дивлюся джинси, можливо, я би якісь хороші і стильні джинсики знайшла. Я дивлюся класичні білі брюки, елегантна класика. Подивіться, які вони досконалі, теж дуже якісно пошиті. Саме привернуло мені увагу якість. Це англійський бренд, і він теж дуже якісно шиє. Всі стібки, все акуратно, все пошито. Суконь дуже багато є. Є сарафани, сукні, є теплі, є дуже літні. На любий від Бетті Барклай. Бачите, яка суконочка в горохи на коричневому фоні. Дуже мила суконка, це німецький бренд, преміальний. І вінтажна спідничка, олівець. Я знаю, що багато хто любить. Це шкіра натуральна, м'якесенька лаєчка, м'якусінька. Вона чуть-чуть десь там потертості має, чуть-чуть, якби вона пошкоджена може, так легенько, немає ніяких таких. Вона досить стильна, дуже німіді, але я її не буду брати, вона мені без потреби, ця спідничка, і це не мій розмір спідниці, я рідко ношу. Якби, но вона варта уваги. Хто любить такий стиль і любить шкіряні спіднички, ви можете завжди знайти хорошу шкіряну спідницю на секонді. До речі, ця спідниця, це важливо, коли шкіра деколи буває втягує запах, ця взагалі запаху тільки запах шкіри мала. Отаку я тримаю блузу, подивіться, яка вона жіночна, така повітряна. І відтінок бежево-персиковий. Це від бренду Перуна, це лінія від Mark Spencer. Вона якби одночасно і елегантна, але вона має оборочки, що додають жіночності. Дуже мила, вона підійде і до джинсів можна взяти, так, і до класики. І ще один кардиган теж мені сподобався, тому що він в новому стані і соковитий, соковитий, червоний, насичений відтінок. Просто він мені аж очі разив. Я взяла його, ну, кардиган в'язаний від Mark Spencer. І тут хороший досить склад, тут віскоза, є нейлон. Не дає мені спокою ця блуза, вона дуже жіночна, дуже красива. І я дивлюся сукню від Кім Кардашян.
Просто я Кім Кардашян дуже рідко, дуже рідко знаходжу. Можна сказати, що може десь там раз 5 я знаходила. Ви знаєте, хто така Кім Кардашян, не потрібно зараз тут розказувати. І її лінія одягу. Ще дивлюся суцільний купальник, теж насиченого червоного відтінку, такого навіть до лососового. Тут все навалено на кучі, подивіться на кучі з етикетками джинси. Я в шоці. Но я не буду стояти, замовляти машину, це все пакувати і завозити додому, тому що, ну, питання для чого. Подивіться, скільки можна вибрати, скільки для себе ви можете придбати. Я в ніякому разі не агітую приходити до мене і в мене особисто купляти. Оце бренд Ліпси, англійський бренд, він мас-маркет, но блуза цікава, вона така з драпіровочкою. Тому я вам розказую, продовжу свою думку, що ви можете піти собі на секонд, я вам для цього показую, і придбати красиві, хороші речі. Така елегантна блуза на червоному, насиченому, такому аж до кавуна відтінку, і це віскоза. Ви бачите, що твориться в секондах. Хто каже і пише, що в секонді одне барахло, ну, ви ж самі собі протиречите, тому що я вам показую речі, які багато з етикетками, це нові, це колекційні речі, це дизайнерські речі, унікальні речі скандинавських брендів, французьких, італійських брендів. Це всі, можна сказати, бутіки в одному місці. Знову, будь ласка, сорочка чоловіча з етикеткою, віскоза, літня така. Я довго її носила, я думала взяти чи ні, але все ж таки її кинула, ну, скинула, бо мені без потреби ця сорочка, і ну, я не можу це все брати. Ну, мені, звичайно, серце крається, що стільки красивих, гарних речей я залишаю. Ну, тому що я розумію, скільки вони насправді коштують і наскільки вони якісні. Отака спідничка під замшу, пряменька. Теж відтінок сафарі, пісочний. І от такі від Zara скіни є. Ну просто в стилі мілітарі. Оце от я все тяну, я вже втомлена, я втомилася. Я стільки одягу, вже руки болять. І шкіряна отака куртка, подовжена навіть плащ з натуральної шкіри. Чорний, це вже мені здається, що це вінтаж. І ще отака шкіряна.
Курточка бордо до марсала, такі до червонуватого чуть-чуть відтінку. Сподобалося ще таке пальто, але потім я побачила, що воно має пошкодження, воно комбіноване хутром, стібане. І такий бомбер стібаний. Я не побачила на ньому дефектів, це підлітковий бомбер від New Look. Подивіться, який він крутий. Ну чому не взяти за такі гроші дитині на кожний день? І отакі брючки теж мені сподобалися в стилі Gucci, такі, правда, вставочки на кишенях. Ну, це не Gucci. Дуже вони стильні, зсередини трикотаж, а зверху йде мережена тканина, і вони завужені, вони дуже класні, вони дуже круті, вони просто дуже бомбезні, як любить молодь розказувати, але я їх не взяла, бо вони були мені без потреби. І я вже вийшла з полювання, я взяла буквально пару речей, я взяла те, що я казала, я взяла лонги, я взяла рейс, я взяла маркейн курточку, холодно, дощик починався, зупинявся, я йду в магазин, я йду по продукти, я хочу щось придбати. Вже така погода, не хочеться гуляти, а хочеться пошвидше в тепле приміщення забігти. І що я хочу сказати, приємна новина. От, в розіграші за чорну мережевну сукню перемогла Людмила Лаптур. Напишіть мені, будь ласка, Людмила, в інстаграм, щоб залишити дані для відправки. Я вас вітаю дуже щиро. Чекаю вас в інстаграм. Я вибираю апельсинки, я вибираю якісь фруктики, тропіки, бо потрібно рятуватися зараз вітамінами, вітаміном С, щоб не хворіти, щоб ходити і шукати скарби, знімати для вас відео. Мені потрібні сили. Не хворійте, бажаю всім здоров'я, щастя, добра, спокійної, тихої ночі кожної. Всім цьом-цьом. Па-па!